Когда буде прийнято рішення по вивозу евакуації людей, щоб тот день там безпечно вивести, щоб никакого не обстрілу, ні FPI, не дай Бог, щоб не прилетіло. Абсолютно без вопросов. Ось так. Обіцяв Алаудінов і зелений коридор, і безпеку мешканцям суджі. А по факту прилетів кап. Так що виходить? прикрываясь мирними жителями, розвернув внизу. Штаб просиділи ви, везде ви этих мирних жителів держите, прикриваєтесь ими, а потім ще про те, що рассказываете сказки о том, що русские куда-то кого-то ударят. Тобто Алаудинов намагається переконати всіх, що український штаб знаходився внизу, і українська ракета була націлена на свій штаб. Серйозно, на свій штаб, це може вкластися лише в голові глибоко хворої людини.